Євген Маланюк – видатний український поет, публіцист, літературний критик та культуролог, який усе своє життя присвятив боротьбі за українську ідентичність та державність. Його творчість була наповнена як глибокою любов'ю до батьківщини, так і болючими рефлексіями над її драматичною долею. Він став символом непохитної волі, людиною, котра, попри численні випробування, зберегла відданість своїм ідеалам. Його називали імператором залізних строф через виразну, енергійну та карбовану поетичну манеру, а також українським одіссеєм за довгі роки вимушеної еміграції. Життєвий шлях та творчість Євгена Маланюка в цікавих фактах народження. Євген Маланюк народився першого лютого тисяча вісімсот дев'яносто сьомого року в місті Архангороді на Херсонщині, тепер містечко Новоархангельськ Кіровоградської області, у родині, що мала козацько-чумацьке коріння. Його батько, Филимон Маланюк, був активним учасником просвітницького руху. Навчання та Перша світова війна. У тисяча дев'ятсот шостому — тисяча дев'ятсот чотирнадцятому роках Євген Маланюк навчався в Єлисаветградській реальній гімназії. Після закінчення гімназії у тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році вступив до Петербурзького політехнічного інституту, проте початок Першої світової війни змусив його перервати навчання. У роки війни Євген Маланюк закінчив Київську військову школу та служив офіцером у царській армії. Участь у боротьбі за незалежність. З початком Української революції Маланюк приєднався до армії У Ен Ер, служив у чині старшини в Генеральному штабі, а згодом став ад'ютантом генерала Василя Тютюнника, командувача Наддніпрянською армією У Ен Ер. Маланюк пройшов складний шлях національно-визвольних змагань, був свідком героїзму та трагедій, що глибоко вплинуло на його творчість. Важкий шлях емігранта. У тисяча дев'ятсот двадцятому році Євген Маланюк опинився серед інтернованих вояків армії У Ен Ер у Польщі. Перебуваючи у таборі в Каліші, він зосередився на поетичній творчості, що стало початком його літературного шляху. У тисяча дев'ятсот двадцятому році у журналі «Веселка» було опубліковано його перший вірш «Празька школа і творчий злет». У тисяча дев'ятсот двадцять третьому році Маланюк переїхав до Чехословаччини, де навчався в Українській господарській академії в Подєбрадах та став одним із лідерів Празької школи українських поетів. Цей період став для нього часом творчого злету та визнання. Оточення Маланюка в еміграції.
У середовищі української еміграції, де опинився Євген Маланюк після поразки У Н Р, він знайшов не тільки однодумців, але й близьких друзів, які стали його найближчим оточенням. Серед них були такі відомі постаті, як Леонід Мосенц, Олег Ольжич, Олена Теліга, Олекса Стефанович та Оксана Лятуринська. Перші поетичні збірки. У тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році у Подєбрадах вийшла його перша поетична збірка «Стилет і стилос». У тисяча дев'ятсот двадцять шостому у Гамбурзі вийшла книжка «Гербарій». Переїзд до Варшави. У тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році, після успішного завершення навчання та отримання диплома інженера, Євген Маланюк переїхав до Варшави, де почав працювати за своїм фахом. У тому ж році він очолив у Варшаві літературне угруповання «Танк», що стало важливим кроком у розвитку української літератури в еміграції. Збірки, що побачили світ у Парижі та Львові. Упродовж тисяча дев'ятсот тридцятого – тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого років у Парижі та Львові були видані збірки його поезій «Земля й залізо», «Земна Мадонна» та «Перстень Полікрата», «Особисте життя та родина». У тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році Євген Маланюк одружився із Зоєю Равич, проте їхній шлюб був недовгим, і наприкінці тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року вони розійшлися. Через кілька років, вже у Варшаві, поет одружився вдруге з чешкою Богумілою Савицькою, котра працювала тоді в чеському посольстві. Згодом у них народився син Богдан. Родина була для нього опорою та натхненням. Мовне питання у світогляді Євгена Маланюка. Цікавим фактом з життя Євгена Маланюка є його особливе ставлення до власного імені та деяких географічних назв. Він завжди наполягав на тому, щоб його називали Евген, а не Євген. Так само він говорив «Европа» замість «Європа». Випробування війною. У тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році Маланюк брав участь в обороні Варшави від німецьких військ. Після окупації його родина переїхала до Праги, а він змушений був виживати, працюючи вчителем у Варшавській православній семінарії та перекладачем текстів до кінохронік. Еміграція до Німеччини. У тисяча дев'ятсот сорок четвертому році Маланюк змушений вдруге емігрувати, цього разу до Німеччини. Там він майже припинив літературну діяльність, працюючи ліфтером, викладачем математики в німецькому місті Регенсбурзі, у таборі для біженців в американській зоні окупації. Переїзд до С Ш А. У червні тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року Маланюк переїхав до С Ш А, де спочатку працював фізично, а потім у проєктному бюро та продовжував писати вірші.
Почесний голова об'єднання «Слово» та визнання. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році Євген Маланюк став почесним головою об'єднання українських письменників «Слово». Це було визнанням його внеску в українську літературу. Останні роки життя та смерть. шістнадцятого лютого тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року Євген Маланюк помер у Нью-Йорку. Він був похований на цвинтарі Святого Андрія у штаті Нью-Джерсі. Вшанування пам'яті. Ім'я Євгена Маланюка увіковічене в назвах вулиць у різних містах України. Крім того, була заснована літературна премія імені Євгена Маланюка, якою нагороджують талановитих літераторів Кіровоградської області. першого лютого дві тисячі сімнадцятого року на державному рівні в Україні відзначався ювілей – сто двадцять років з дня народження поета-патріота. Євген Маланюк – це не лише один із найвидатніших українських поетів двадцятого століття, а й символ незламного духу та патріотизму. Його творчість пронизана болем за Україну, її втрати та надіями на відродження державності. Водночас він залишився тонким ліриком, здатним передавати найглибші людські почуття. Його спадщина й сьогодні є актуальною, надихаючи нові покоління українців берегти свою культуру, історію та мову. Та